Росія здійснила атаку на об'єкт газової інфраструктури в Одеській області. Це сталося неподалік українсько-румунського кордону. Постраждала компресорна станція, важлива для постачання природного газу в Україну. Цей об'єкт поєднує грецькі термінали з українськими газосховищами через трансбалканський газопровід. Через нього постачали скраплений газ зі Сполучених Штатів Америки та тестові обсяги газу з Азербайджану. Уночі станцію атакували десятки ударних безпілотників. Це був удар по цивільній інфраструктурі. Він спрямований проти енергетики та відносин з партнерами в Європі. На місці атаки працюють фахівці, щоб встановити наслідки. Світлана Гринчук назвала атаку сигналом для Європи. Вона планує до дві тисячі двадцять сьомого року відмовитися від російського газу. Гринчук зазначила, що Москва використовуватиме всі засоби для знищення енергетичної незалежності Європи. Якщо Росії дозволять безкарно атакувати енергетичну інфраструктуру, жоден об'єкт у Європі не буде в безпеці. Про пошкодження спершу повідомив керівник Одеської обласної військової адміністрації. На місці спалахнула пожежа, яку ліквідували рятувальники. Знищено виробниче обладнання.